Негайно.
Да, ебать его в рот, блять.
Вже зібравшись піти, Тоха помічає модель міста майбутнього, яке розробляв його батько. Придивився і зрозумів, що в цьому щось є, та забрав її з собою. Привіз її додому, відсканував та почав мудрити.
Модель Stark Expo сімдесят чотири. Сканування завершено, сер.
Забравши зайві деталі, він перевідкрив новий хімічний елемент, який так зручно може замінити паладій.
Те, що ти зараз робиш, це кримінал.
І він нічого розумнішого не придумав, як зібрати адронний колайдер в себе дома. Тоха розібрав півдому, натягав труб, але все-таки зібрав прискорювач. Розрізав півкімнати, але все-таки зробив новий елемент.
Сер, реактор прийняв модифікований.